Кілька днів тому на цьому місці ще стояли високі дерева. Тепер тут пустир. Перечинське лісове господарство раптово розпочало масову вирубку дерев між селами Лумшори та Турички. Головний лісничий каже, проводять зруб дерев законно, адже вони небезпечні для дороги, яка тягнеться вздовж.
Дозвіл так обстеження від одинадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Дозвіл, тут акт обстеження дороги прийшов, небезпечні дерева були, і треба було їх убрати. От тут є погодження голови сільської ради, відвод ділянки, квиток лісорубний виписаний, накладні, так, все як має бути.
Згідно документів, вирубувати дерева тут продовжать до тридцять першого травня. За цей час лісівники мають на меті зрубати п'ять гектарів лісу. Майстри кажуть, вирубку проводять безпечно, тому для автомобілів жодної небезпеки немає.
Починаємо з опасних дерев, які самоопасніші дерева, які, які падають на лісу, на проїжджу частину. Виставляємо знаки, щоб не було безопасності для автомобілів і для туристів, якщо йдуть пішком. Виставляємо людей, коли повалюється дерево, розробляємо його і відкидаємо в сторону.
Попри занепокоєння мешканців Перечинщини з тим, що небезпечні дерева вирубувати потрібно, погоджуються і народні самооборонівці. Для них головне – виконання іншої частини дозвільних документів – засадження нових дерев на цій території до кінця осені поточного року.
При дорозі безпека транспорту, все потрібно робити, але це має бути визначено документально, згода має бути з області, з району, і голова сільської ради це в першу чергу має знати.
У свою чергу працівники запевнили і схвильованих мешканців, і контролюючу самооборону. Одразу після вирубки тут посадять ялини, ялиці, явір та ясен.